Чому речі, про які ти знаєш, що вони корисні для тебе – навчання, фізичні вправи, складні розмови – так незручно починати? Можливо, це відкриття ноутбука для роботи, надсилання повідомлення, якого ти уникав, або підготовка до чогось, що насправді має для тебе значення. Якщо цей опір здається знайомим, це не тому, що ти лінивий, і не тому, що тобі бракує дисципліни. Це тому, що твій мозок робить саме те, для чого він створений, уникає зусиль. Але психологія показує дещо важливе. Твій мозок можна навчити хотіти складних речей, не змушуючи його, а навчаючи, до чого насправді призводять зусилля. Твій мозок не лінивий, він ефективний. З точки зору виживання зусилля – це дорого. Твій мозок постійно ставить одне запитання: чи можу я отримати той самий результат, витративши менше енергії? Саме тому гортання стрічки здається легшим, ніж навчання. Саме тому залишатися в комфорті здається безпечнішим, ніж пробувати. Уникання складних речей то не вада, це система ефективності, яка виконує свою роботу. Проблема в тому, що більшість людей ніколи не вчили пов'язувати дискомфорт із ростом. Тож мозок засвоює одне просте правило: дискомфорт означає те, чого слід уникати. Чому мотивація не з'являється першою? Більшість людей чекають на мотивацію, перш ніж почати, але психологія показує, що мотивація не веде до дії. Дія створює мотивацію. Дофамін не виділяється до зусилля, він з'являється після прогресу. Саме тому відкрити ноутбук часто важче, ніж виконувати роботу після того, як ти вже почав. Твій мозок вчиться хотіти складних речей лише після того, як переживає досвід, у якому зусилля приводять до чогось позитивного. З часом твій мозок перестає сприймати дискомфорт як попередження і починає розпізнавати його як сигнал росту. Очікування, що ти спершу відчуєш готовність, тримає тебе на місці, бо твій мозок ще не був навчений. Чому складні речі здаються більшими, ніж вони є? Перед початком твій мозок перебільшує складність. Це називається помилкою прогнозування зусиль. Завдання здається важчим у твоїй голові, ніж у реальності. Тож, коли ти думаєш «у мене немає на це енергії», ти часто реагуєш не на саме завдання, а на очікування. Рішення тут не в силі волі, а в зниженні порогу входу. Тож замість вчитися 2 години спробуй відкрити зошит. Коли ти починаєш, дискомфорт зазвичай зменшується, і твій мозок тихо оновлює свої очікування щодо зусиль. Як мозок вчиться хотіти зусиль? Твій мозок тренується тим, що ти винагороджуєш, а не тим, що ти маєш на увазі. Якщо ти винагороджуєш лише результат, твій мозок засвоює, що зусилля – це ризик. Але коли ти винагороджуєш сам факт того, що з'явився і спробував, мозок вчиться новому. Зусилля – це не покарання. Іноді достатньо просто визнати: «Я спробував». Цей момент навчає мозок, що дискомфорт веде до полегшення, а не до жалю.
З часом зусилля перестають відчуватися як загроза і починають сприйматися як паливо. Дивно, як дискомфорт і сумнів, коли їх більше не бояться, можуть стати основою дисципліни і росту. Саме ідентичність робить ці зміни стійкими. Твій мозок слідує за історією, яку ти розповідаєш про себе. Якщо історія звучить як «я погано тримаюся за складні речі», мозок уникає ситуацій, які це підтверджують. Але коли історія стає «я людина, яка з'являється, навіть недосконало», мозок починає шукати можливості діяти відповідно до цього. Ти не стаєш упевненим, а потім дієш. Упевненість формується після повторюваних зусиль. Кожне доведення справи до кінця тихо навчає твій мозок. Ось хто ми тепер. Чому емоційна безпека змінює все? Твій мозок уникає дискомфорту, коли його навчили, що дискомфорт означає провал або покарання. Якщо кожна складна річ супроводжується самокритикою, мозок вчиться тікати. Але коли зусилля зустрічають терпіння і повагу, мозок залишається залученим. Ріст не потребує жорсткості, він потребує безпеки. Коли дискомфорт більше не загрожує твоїй самоцінності, мозок більше не мусить від нього втікати. Прагнення до складних речей не з'являється через примус. Воно виникає тоді, коли ти перенавчаєш мозок бачити дискомфорт не як покарання, а як доказ того, що ти ростеш. Ти уникав зусиль не тому, що був слабким. Ти уникав того, чого твій мозок ще не розумів. І чим більше мозок вчиться, що зусилля ведуть до прогресу, тим більше він починає прагнути прогресу замість комфорту. Іноді зміни – це не про те, щоб стати кимось новим. Це про те, щоб нарешті навчитися працювати разом із собою.